Вітаю вас, дорогі друзі. Я думаю, кожен із вас неодноразово чув, що є велика необхідність у церковній просвіті. І в різні епохи це відбувається по-різному. Хтось отримує початки церковних знань із амвону проповіді, коли слухає священника за благослужінням. Це можна прочитати в книгах. У 21-му столітті це стало робити набагато легше. Ми робимо це за рахунок блогів, за рахунок церковних каналів, за рахунок ютуб каналів. І одним із таких. Цікавих, як на мене, проектів, цікавих внесків в цю індустрію церковної проповіді, вносить і наш маленький проект. Проект, який сьогодні фактично добігає свого завершення, і ми сьогодні будемо говорити про завершення літургії, про все те, що відбувається після причастя святих таїнств. Я переконаний, що ця передача з нами. Не останнє, ми зустрінемось ще неодноразово. А зараз я радий вкотре вітати на нашому діалозі незмінного нашого експерта Архімадрита Назарія. Вітаю. вітаю. Доброго дня. Отже, сьогодні говоримо про завершення послужіння, про все те, що відбувається після причастя. Втім, перш ніж перейти до священодіс, який священик робить після того, як заносить чашу в вівтар, Хотілося б запитати вас, як ви ставитесь і як церковна традиція ставиться до питання про частоту причастя? Як часто і як саме в суд чи насправді в благодать підходить людина до причастя з тих тайн? Хотілося б розпочати з того, що взагалі церковна історія вона має декілька періодів. Одні періоди ознаменовані частим причастям парафіян, інші періоди ознаменовані навпаки, втратою практики частого причастя. Це все в силу різних причин було в історії церкви. Якщо ми подивимося в Древню церкву, то Древня церква розуміла взагалі. Общину християнську як певну єдність християн, котрі завжди моляться, завжди разом причащаються, і фактично все їхнє життя, воно побудоване навколо богослужіння. Не випадково і пізніше, вже коли виникає монашество і влаштовуються перші чернечі общини, фактично, весь побут монахів і монастиря він формується навколо богослужіння. Така традиція Древньої церкви вона передбачала передусім участь вірних у Євхаристії. Ця участь вона передбачала як можна найчастіше з'єднуватися з Христом. І ось, якщо ми беремо до уваги святителя Василія Великого, то він в одному із своїх послань до кападокійців пише досить цікавий момент, де говорить про те, що якщо можливо, причащайтеся щодня. Наскільки це сумісно з сучасним життям, ми можемо трошечки пофілософствувати через те, що умови буття взагалі церковної общини вони змінювалися. Коли ми говоримо про церковну общину Древньої церкви, то ми говоримо про. Спільність людей, які жили духовним життям і в молитві перебували щодня. Коли починаючи вже з IV століття християнство стає державною релігією, то багато християн вони виконують різні. Функції в суспільстві займають різні посади, і тому велика кількість часу для уділення молитві і общинному церковному життю така участь, вона стає неможливою. Через те виникають уже, навіть починаючи з IV століття, різні традиції, і практики причастя. Пізніше, уже коли християнство починає розповсюджуватися на терени. Інших країн, інших народів, зокрема, і коли приходить на Київську Русь, то частота причастя, вона ще не була певними, певною мірою регламентована, але в більшості випадків люди намагалися причащатися часто, але для них тоді поняття часто це було не менше аніж раз на Три тижні, оскільки даний припис він написаний в правилах, що людина, якщо вона не причащається, не приобщається в літургії протягом трьох тижнів, трьох воскресних днів, трьох неділь, вона відлучається від церковного спілкування. Пізніше, після монгольську добу, на наших теренах взагалі відбувається. Певний такий відхід від поняття частого причастя, і особливо період Радянського Союзу він вніс такі корективи, котрі зберігаються на парафіях до сьогоднішнього дня, але частота причастя, вона зменшилася до мінімуму. Деякі церковні книги 16-17 століття, вони говорять про те, що мінімум для людей. Тут, зокрема, говориться не просто про парафіян, тих, котрі завжди відвідують богослужіння, а взагалі для всіх тих, хто проживає в селі чи в місті, мінімум причастя це один раз на піст, тобто чотири рази на рік. А вже в синодальну епоху ми побачимо, коли за рахунок державного апарату навіть відбудеться цікавий момент, коли всі повинні будуть причащатися мінімум один раз в рік. Знову таки, ось ця регламентація, нібито зобов'язання всіх приступати до причастя, воно в кінцевому результаті зіграло. Свою роль і в процесах революції, у процесах відношення до церкви, передусім кожен із нас повинен розуміти, що причастя повинне, повинно для мене принести єднання з Богом, і цього потребую я. Тому кількість причастя тут регламентується, скільки разів я маю причащатися, як часто. Це має бути регламентація узгодження, бажання самої людини із духовником. Наскільки це корисно? Оскільки завжди, готуючись до причастя, людина проходить певне. В народі часто називаємо говіння. Тобто людина благоговіє, готує свою душу до прийняття Христа, очистивши свої думки, очистивши свою совість на таїнстві сповіді, таким чином людина поступово приходить до того, що вона має причаститися. І е, кількість разів на тиждень чи на місяць чи на рік е, в кожного випадку є своя, через те, що кожна людина веде свій. Образ духовного життя. Кожна людина вона має якісь свої особисті моменти життєвих ситуацій, і тому це все вирішується в духовника, і по благословенню людина виконує так чи інше. Дякую вам очень. Ви знаєте, мені здається, будь-яка формалізація в цьому питанні. Вона би зашкодила. От ви правильно говорите, чому? Тому що е, коли сперечаються дві структури, хтось каже часто, хтось каже рідко. я колись читав про правило е, значить, восьми обіймів в день, от точно в родині всі повинні вісім разів в день обійнятися. Я думаю, ну як же ж це так? Мабуть, було дуже добре, якби в родині хотіли іноді обійняти один одного. Коли чоловік хотів би обійняти дружину, і хай три, п'ять, можливо, двадцять п'ять разів. Дітей обійняти перед сном вранці. А коли вже ти собі рахуєш так, скільки раз я вже обійняв свою дружину чи обійняв своїх дітей. Мені здається, втрачається взагалі сенс. Ми Звичай. повинні, мабуть, привчитися до того, що важко жити без причастя, так Звичай. полюбити Звичай. його. Отже, священик причастив людей і повертається у вівтар. Які що відбувається далі. Вся фактично літургія, <кій> вона центральне місце, має євхаристію. Якщо брати поняття евхаристійного канону, то це частина літургії, де освячуються дари, де хліб стає тілом, а вино стає кров'ю Христовою. Але багато богословів, особливо ХХ століття. Котрі апелюють до древніх отців, вони наголошують на тому, що Євхаристія вона не закінчується Євхаристійним каноном, оскільки саме перетворення тіла і крові Христових, воно має в собі задачу не лише самого факту перетворення, а задачу обоження людини і з'єднання людини з Богом. Тому Євхаристія, вона кульмінацію свою має саме причастя. Заради цього і звершується божественна літургія. Той момент, коли людина приймає тіло і кров Христову для... Відпущення гріхів і для тіснішого з'єднання своїм Творцем. І ось все, що йде вже після причастя, фактично ми можемо назвати одним словом: подяка. Всі молитви, котрі спрямовані далі, вони. Адресовані Господу і містять слова подяки за велику милість Божу, проявлену до роду людського у викупній жертві, і саме в цій жертві, котра була принесена сьогодні, і до тієї жертви, до якої ми долучилися за даною Божественною літургією. Священик, повертаючись із чашею до вівтаря, він сипає всі ті часточки, котрі залишилися на дискосі, він їх омочує у крові Господній і промовляє слова. В котрих виражається і догматичне вчення, і літургічна видима частина е, містики певної таїнственності той, котра відбувається за Божественною літургією. Священник, опускаючи ці всі часточки у чашу, він промовляє: От ми Господі, гріхи, поминавшися з кров'ю твоєю чесною, молитвами святих Твоїх. І ось тут дуже важливий момент, через те, що фактично видимим образом ми бачимо. Омиття всіх тих, за кого була винята часточка на проскомідії. Фактично, це якби таке показове дійство тієї викупної жертви, в якій Господь умиває гріхи всього людства. Але самий цікавий момент той, що ми вимаємо часточки на проскомідії не лише за живих і за спочилих, але ми вимаємо часточки і за святих, наскільки адресовані ці слова до святих. Христос викупляє весь рід людський, в тому числі і святих. І тому ось оці слова вони адресовані всім, хто поминався на Проскомідії. Після цього дари покриваються покровцями, і священник, повертаючися до народу, благословляє народ зі словами Спасі Боже, люди Твоя, і благослове достояння Твоє. Достояння. Український переклад, насліддя, тобто благословити всіх людей, всіх, хто іменує себе християнами. Хор починає співати стихіру П'ятидесятниці. Стихіру П'ятидесятниці відіхом «Світ істини». Вона завжди співається за Божественною літургією, окрім днів означених уставу. І в цій стихірі говориться про зішестя Святого Духа і велику радість, котру отримали апостоли, прийнявши. Цей Святий Дух, котрий навчив їх поклонятися на роздільній Троїці. Після цього священник востаннє являється з дарами, з возгласом, всегда нині і прісно, і во веки віков. Амінь. Священник чашою благословляє народ, і в цей момент фактично символічно це символізує останнє явлення Воскреслого Спасителя перед народом. Вся літургія, вона фактично. Повторює життя Ісуса Христа і ось навіть явлення дарів під час причастя, після причастя це явлення Воскреслого Спасителя. А перенос вже під час співу, де сповняться уста наша із престола на жертвених святих дарів, символізує собою Вознесіння Господнє. і священик. Тихо промовляє коротеньку молитву, «Вознесіся на небеса Боже і по всій землі слава Твоя. Хор співає молитву подяки. Ця молитва подяки, вона присутня в усіх трьох літургіях, Йоанна Золотоуста, Василія Великого і передосвячені літургії, дай сповняться уста наша хвалення Твоєго, Господі. Тобто ми своїми вустами прославляємо Бога. І далі ми пояснюємо, в чому ми прославляємо Бога через те, що Він сподобив нас сьогодні причаститися святих своїх безсмертних, животворящих таїн. Саме в цій молитві ми розуміємо і свою віру сповідуємо в тому, що для нас причастя це є великий дар, велика милість Божа, в якій ми радіємо, що Господь сподобив нас саме стати учасниками цієї тайни. Після Цього дари поставляються на жертовнику, і вони будуть спожиті в кінці літургії, вони кадяться в останнє і деякон виходить на Амвон для того, щоб виголосити останню Єктинію. Священик під час Єктинії складає антимін, складає елітон і на возгласі покладає Євангеліє зверху Антимінсу, таким чином, що престол фактично стає. Тому вигляді, в якому він завжди протягом всіх інших богослужінь. Деякон виголошує прості при імше». Ось ці два слова, вони наголошують на тому, що ми дякуємо Богу за те, що Він сподобав нас просто прийняти, просто прямо прийняти. Ось це в цьому слові, в грецькому аналогу, прості при імше» фактично відображається сенс. Простоти і простоти не по заслугам достоинства, а простоти сприйняття Бога по милості Божій. І ми дякуємо Богові за те, що Він сподобив нас сьогодні причаститися. Ми просимо, щоб Господь нас цей день сподобав зберегтися без гріха. І цього ми у Господа просимо, і закінчується цей яктенія, возгласом, як тис, і освящення наше, і тебе славу восилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Також возглас не випадковий саме в цьому місці, через те, що людина освячення отримує тільки через Бога, людина святість отримує тільки через Бога. І обоження людина отримує тільки по благодаті Святого Духа, тобто знову-таки через Бога. Відповідно, ось оця вся частина, вона. Сповнена хвалебних піснеспівів і подяки Богові за причастя в Божественній літургії. Після возгласу священник виголошує слова сміром і зідя. В древній церкві це був заключний возглас. Цим возгласом закінчувалася літургія, і всі розходилися по своїх потребах з миром. Досить важлива тематика миру у Божественній літургії, оскільки знову цей призив розійтися, йти у світ, несучи мир, перебуваючи у мирі, і стати джерелом миром для інших закликає священик через священика, закликає Свята Церква. Якщо взяти Божественну літургію, то ми побачимо, що в древності першим возгласом літургії це був возглас перед перечитанням Святого Письма Мир всім. Сьогодні в нас після початкового возгласу це призив деякона на мирне, як тінь, миром Господу помолимося. І закінчення літургії знову таки фігурують ці слова зміром і зидям». Тобто знову призив до миру, призив до того блаженого стану, до певних категорій Царства Небесного, до котрих нас зготує Церква Христова вже тут на землі. Хор промовляє у відповідь на священнику, яким має бути цей мир. З яким миром ми маємо вийти з храму? О імені Господнім. Тобто мир Божий ми маємо нести, з ім'ям Бога ми маємо йти у весь зовнішній світ, несучи цей мир. Після цього призив диякона, Господу, помолюємося, Господі помілуй, і священик читає Заамвонну молитву. В заамвонній молитві. Вона виникла дещо пізніше, ніж самі літургії, і священик просить благословіння на всіх і на все те, що робить людина. А чому вона читається за амвоном? Чому вона не читається на амвоні або вівтарі? Ну знову таке цікаве питання, через те, що в древності, фактично, вже після возгласу зміром Мезидєм Волохтар не поверталося. Якщо подивитися структуру древнього храму, то ми побачимо, що у Самому вівтарі звершувалося саме таїнство Євхаристії і літургія. Жертовник або предложення – це була окрема кімната, ризниця або сусудохранілище це також були окремі кімнати. І фактично, після возгласу з сміром і з священик уже не повертався у вівтар. Сьогоднішня практика і сьогоднішнє наше вбрання храму, воно дещо інше. От, воно відображає древню традицію, але не в повній мірі. І тому, якби все одно, священик після замоної молитви ще повернеться до вівтаря. Це, це, це така спогад такий. Да, в древності це такий спогад давності, оскільки ця молитва закликає мир на воїнство, на державу, на владу, на священиків, на мирян, прохання злагоди всьому світу. І фактично це якби таке напутствування, благословення після літургії всім іти у мир із благими. Такими побажаннями і проханнями перед Богом. Після цього, після молитви, хор співає амінь. І тричі ствердно, хор свідчить «Будь ім'я Господнє, благословенно отниня і до віка». І після цього співається 33 й псалом. 33 й псалом Давидів він фактично є прообразом Євхаристії, прообразом Божественної літургії, тому він і використовується. На завершення божественної літургії, саме під час цього псалма розпочинається споживання святих дарів у вівтарі дияконом або священником. А в грецькій традиції, саме на 33-му псалмі, священник виходить з антідором, тобто з ось тими обрізками агнця, котрі в нас залишилися на Проскомідії. вони розділяються на невеличкі часточки і вони. Роздаються людям. Антідор слово перекладається як замість дару. Відповідно, у грецькій традиції всі ті, хто не причастився, вони підходять на 33 му псалму і особисто з рук священика отримують ці часточки Антідору. В нашій традиції антідор роздається і під час літургії, і після літургії, також людям, котрі бажають прийняти цю святиню. Ну, як можна не давати? Тут діти півслужби тільки чекають, щоб почали давати і Антидор, Звичайно. і, і запивку. Звичайно, після 33-го псалма останнє богославіння священника зі словами з апостола «Благословіння Господня на вас, то благодаті чоловім, всігда нині і прісна, во віки віков. Амінь. І після цього священник виголошує отпуст. Слава Тебе, Христя, Боже, уповання наше, слава Тебе. Хор співає опів отпуста і виголошується отпуст. На отпусті поминаються святі храмові, святі дня. На отпусті обов'язково поминається той святий, котрий є автором літургії. І також святі праведні Богу Отці Іоаким Анна. Отпуст – це фактично таке благословіння, поминанням святих. Перед закінченням літургії, устав після цього приписує обов'язково після літургії, щоб священник давав цілувати хрест. Це уставний припис як благословіння кожного мирянина на його повсякденне життя і на те, що він виходить із храма, несучи благодать Божу. Укріпляючись на той період, поки він знову не прийде для богослужіння і для участі в Божественній літургії. Фактично на цьому Божественна літургія завершується. Завершується з тим, що кожен, виходячи з храму, цілує хрест і отримує або Антідор, або ті, хто причащався, вони ще раніше отримали тіло і кров Христову. Таким чином, фактично, кожен взяв участь у літургії, оскільки сама літургія вона перекладається як. Спільна справа, суспільне якесь дійство. Відповідно, і в літургії, так як і в древності, так і сьогодні, кожна людина має прийняти участь. Сьогодні в багатьох моментах народні возгласи і діалоги замінив хор, але все одно народ це не є безучасними спостерігачами, а народ, передусім, це є учасником божественної літургії, і учасником будь-якого служіння, яке звершується в храмі. Священники, чітці, співаки вони є лише фактично такими представниками, устами яких фактично повинен молитися весь народ. Скажімо так, якби е, ті, хто стоять у храмі, розуміли достеменно все, що відбувається, то їм було б набагато легше бути якраз тими співучасниками, а не спостерігачами. Для цього і існуємо ми разом з вами. Для цього ми і писали всі ці декілька, мабуть, десятків годин. Можливо, й до сотні годин наших трудів, які потім підчищалися, різалися, але, врешті-решт, залишилося залишилося те, що я маю надію, послужить для того, щоб наші віряни, люди, які заповнюють наші храми, почувалися своїми, почувалися активними учасниками того найважливішого священодійства, яке може бути в нашому житті. Божественної Евхаристії. Дякую вам, Отче. Я радий, що ми з вами провели не одну зустріч протягом запису нашого проекту. Дякую учасникам проекту. Усіх тут не видно, вони сидять на стільчиках за камерами. Дякую всім тим, хто увесь цей час був разом з нами. А в першу чергу дякую вам, шановні глядачі. Всі ті, хто коментували, всі ті, хто додавали свої родзинки, своїми часом особливими порадами. І особливими примітками під нашими відео дай Боже, щоб ви були такими активними і надалі будемо зустрічатися з вами уже в нових наших проєктах. До нових зустрічей і наше фірмове нехай вас береже Бог.